5 жовтня до Університету митної справи та фінансів завітав Сергій Дівєєв, відомий фотожурналіст та головний спеціаліст з інформаційної політики спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону. Він проводив лекцію, ділився власним досвідом та історією кар'єрного зросту. Сергій залюбки погодився дати нам інформативне інтерв'ю.
Ну, фотожурналіст, по-перше, це потрібно знати технічні характеристики, ну, і знати техніку, з якою він буде працювати. Для цього перед тим, як іти на зйомку по завданню редакції, він должен завжди взяти апарат, зробити тестову зйомку, подивитись, чи заряджений акумулятор, чи є карта пам'яті, чи чистий об'єктив, ну, як я маю на увазі, лінзи повинні бути чисті. Ну, перше діло — це самонавчання, це треба брати апарат. Якщо немає апарат, брати телефон і знімати все, все, все знімати, потім дивитись і роботи інших фотографів, інших журналістів, дивитись роботи. Для цього треба заходити в інтернет, дивитися на роботи фотожурналістів іздань, як поставлен кадр, як знято, <clears throat> які були умови для зйомки, що знімали, як світло було поставлено, чи яке світло там ще використовувалось. Ну так, десь так. Це закрите суспільство, яке трошки має свою специфіку. Працювати, ну, з військовослужбовцями теж може, бо це ж люди, це ж наші громадяни, це ж такі ж громадяни, як і ми з вами, тільки що вони військові. На жаль, любе горе це тяжко переживати, навіть якщо воно чуже. Ти занурюєшся в ті обставини і переживаєш, як і твої герої, яких ти знімаєш, то ну, разом з ними переживаєш це.